Ну і хотів би розпочати саме із переговорів, які нині відбуваються в Стамбулі. Я сьогодні, коментуючи цю історію журналістам, кажу, давайте спробуємо дати відповідь на таке запитання. Можливо, і ти мені допоможеш. Чому в Стамбулі відбувається зустріч тих двох людей, які працюють безпосередньо у Вашингтоні? Тому що Дарчієв – це посолом Росії в США, він там. Заступниця помічника Марка Рубіо, вона там. Ну, вони що, там поговорити не могли? Чому прилетіли в Стамбул?
Я думаю, тут є два моменти. Перший момент пов'язаний з тією історією, яка паралельно відбувалася, обмін людьми, да, утримани, ув'язненими чи утримуваними.
Угу.
Мабуть, зі Стамбула їм було легше за цим спостерігати і контролювати, бо вони, здається, в Абу-Дабі, да, це робили, власне, обмінювалися. І другий момент, мені здається, це пов'язано з тим, що типу росіяни мають вже доступ до території Сполучених Штатів, але, скоріш за все, він якийсь ще не до кінця, не знаю, підтверджений, доведений. Можливо, вони якоюсь мірою ще обмежені в можливостях там пересуватися по території країни, ще якісь там речі робити. І тому вирішили за старою звичкою зустрітися в Стамбулі. Ну і плюс, може, бояться ще е, всюдисущих американських журналістів, <laughs> які б там за ними слідкували, фотографували.
Можна уточнюючий момент? Але якщо мова йде про переговори технічні, про відновлення роботи установ, посольств і так далі, там має бути присутній технічний персонал.
Угу.
Ну, я не думаю, що до них є якісь санкції в Сполучених Штатах Америки.
Ну, насправді, Штати ж там повиселяли всіх. Там за часів Байдена виселяли прям всіх з родинами. Там, пам'ятаєте, була така історія навіть з усім рейсом, який вилітав з США, і там ще е, тоді, ну, реально сміялися, бо деякі представники, технічні робітники посольств, які виїжджали, ледь не мікроволновки з собою везли.
Угу.
Ну, там щось таке от воно було, вони якось все це там вантажили кудись, якась техніка в них там була. Ну, тобто такі речі, які, в принципі, нормальна людина е, навіть при приїзді там, ну, не буде забирати, тому що, ну, вдома в тебе точно це є.
Угу.
Ти ж тут квартиру ж залишав, коли туди летів. Може такий момент. Ну, я розумію, насправді, що ти ще маєш на увазі, в тому сенсі, що е, може вони піднімають якісь певні питання, які б вони не хотіли піднімати в США. І, можливо, серед цих питань є в тому числі Україна. І мені здається, що е, скоріше так, ніж ні. Ну, не думаю, що вони прям конкретно говорять про Україну. Може, вони там домовляються про наступну зустріч між іншими делегаціями, які, власне, будуть вже роз-, обговорювати питання російсько-української війни і оцього перемир'я. Можливо, з цим ще це пов'язано, але я думаю, що е, десь за традицією вони поки вирішили це робити от в такий спосіб. Руки більш розв'язані, про щось поговорити, якісь там, не виходити до ЗМІ, не робити якихось додаткових заяв, ну і не дивитися, можливо, настільки уважно, хто там до них приїжджає, хто взагалі в делегаціях довкола знаходиться.
Угу.
Тому що одна справа, коли вони там спілкуються, да, десь, да, а інша справа, які люди в них в делегаціях прилетіли. Так що я тут поки не шукав би якоїсь конспірології.
Так, так.
У нас конспірологія, знаєш, коли з'явиться? Десь через тиждень.
Чим ближче буде Великдень, от тим більше буде конспірології, що в останній момент, прям раптом, я таку вже версію зустрічав, і я би і не відкидав її, до речі, з порядку денного, ледь не в останній там момент оголосять там терміново про якесь перемир'я великоднє, без якихось офіційних документів, чисто на чесному слові, але щось таке там за тиждень прозвучить.
Ага. Ага.
Або, можливо, навіть не за тиждень, а буквально там напередодні, власне, цього свята.
А скажіть тоді, будь ласка, як співвідноситься сьогоднішній момент переговорів Росії та США із взаємним обміном полоненими, який сьогодні відбувся між американцями та росіянами? Там в Абу-Дабі обміняли росіянку, яка має подвійне громадянство, і росіянина. Ну, росіянка подвійне громадянство США та Росії. Там приводи ув'язнення її в Росії доволі, ну, такі смішні, вона здійснила
Вони з Україною пов'язані, до речі, з Україною пов'язані.
Так, так, да, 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 це, це, це показовий момент, я погоджуюся, але це співпадіння чи це просто так?
Да. Ні, я думаю, що це спеціально під зустріч вони підігнали, власне, обмін. І тому я ж кажу, що може вони в Стамбулі зустрілися, бо зі Стамбула легше за цим спостерігати. Ну, власне, там помінялися, бо вони в Туреччині ж, здається, міняли.
В Абу-Дабі.
А, вони там, да, да, вони там поміняли і потім, відповідно, там кудись везуть. Може, це з цим пов'язано, може, вони обговорюють якісь інші питання, там ще в них є списки. Вони ці списки якимось чином там обговорюють. Ну, обмін він повинен був, в принципі, відбутися. Чому? Тому що, ну, Трампу ж треба рано чи пізно з чимось виходити і щось казати. До речі, у нього ж зараз така ситуація трошки патова. В якому сенсі? Йому дуже складно, і він спеціально це не робить, до речі, просто ігнорує це. Йому зараз якось складно коментувати Путіна і говорити про те, що в нього дуже гарні відносини з Путіним на фоні тих подій, які нещодавно відбулися в Україні, в Кривому Розі, зокрема. Ну, для нього це буде репутаційні втрати дуже серйозні нести.
Угу.
І я думаю, що от якраз хтось йому там з піарників це підказав. Тобто вони, скоріш це сказали, і от він такий, якщо заяви і робить, то такі вони зараз дуже е, обтікаємі, да? <laughs> Тобто вони такі е, не, не конкретні. Е, ну, але от зараз в нього буде позитив, там скаже, що ми повернули громадянку, ще щось там зробили, і з технічної точки зору там продовжуємо працювати.
Угу. Я перепрошую за цю не дуже зручну тему, тому що дійсно по інформації, інформації по ній мало, її складно аналізувати, але для
Ні, ні, дивись, я, я вибачаю, що перебиваю. Насправді ця тема важлива, тому що от ми ж пови-, повинні звикнути до одного моменту, що чим менше інформації, тим більше питань.
Угу.
А все ж таки це американсько-російські відносини.
Угу.
І дійсно, коли вони говорять, ми там типу будемо технічні справи обговорювати, ну come on, ми ж дорослі люди, і ми розуміємо, що хай Україна не буде там центральною темою, це точно вона не буде, да? Але якось чогось вони там торкнуться. І отут дійсно цікаво, чого вони зі Штатів полетіли туди. Може, в них якісь неформальні зустрічі, ще якісь там моменти.
Угу.
Може, до речі, туди хтось прилетить ще на фоні оцих розмов, а оці техніки будуть забезпечувати, умовно кажучи, прикриття.
Я про це саме.
Якби ми отак.
Ну, я, чесно кажучи, такої ж самої версії притримуюся, я про неї говорю, тому що ну, я, я коли перший раз прочитав цю новину про те, що Дарчієв із помічниці, заступниці помічниці Рубіо летить, ну, такі думаю, дивно. Ну, посідайте, говоріть, в Білому домі, будь-де, ну, які питання?
Ну, да, в Вашингтоні там чи десь зустрічайтеся, не знаю, в поле вийдіть.
Да, не є. Ну, треба вам технічних співробітників виключити, у кого санкцій немає, щоб вони там технічно попрацювали. Це технічно, це клерки, звичайні. Тобто це невелика проблема. А Стамбул, особливо на тлі майбутньої зустрічі Трампа та Ердогана, у них були взаємні дуже компліментарні звернення один до одного, це на тлі того, що у них різні інтереси на Близькому Сході.
Мгм. Мгм. Ну, м'яко кажучи, м'яко кажучи.
Абсолютно. Да, да. Але вони знайшли спільну мову і кажуть, що будуть дуже тісно співпрацювати. І Туреччина дуже щільно входить в переговорний трек сьогодні російсько-української війни, я маю на увазі, по російсько-українській війні, і Ердоган демонструє готовність до цього. Але, друзі, я звертаюся до всіх у вас. Ми не випадково саме з Ігорем зараз торкнулися цієї теми, тому що вона дуже важлива. От єдине, що ще раз підкреслю, Ігор слушно говорить, як на мене, тут я акцентую увагу свідомо, чим менше інформації про зустріч, тим вона важливіша. Ну от вона може мати якийсь практичний характер. Чи так, чи ні, дочекаємося справді от Великодня, тому що дедлайни для Путіна вже підходять.